Прифайного, світлого і натхненного дня понеділка. Такий файний час, сонячний. А чого файний? Бо знову новий день. Я знаю, що багатьом із вас неодноразово ця фраза вже дивно звучить і дивно виглядає, але це ж новий день. Розгляніться. Як би нас не били, не нищили, не хотіли зруйнувати, ми живемо, ми розвиваємося, встигаємо знімати. До речі, ви помітили, яке зовсім інакше відео, бо я знімаю з нового штатива. Такий студійний, важкий, настоящий, справжній. Так що свято ще більше. Сьогодні вчимося від Слова Божого і дуже такий вражаючий уривок з Євангелія від Івана, коли Ісус, я ніколи не звертав уваги, Ісус бере кусень хліба, подає Юдові, і Євангелист Іван підкреслює, і через цей хліб, через цей кусень у Юду увійшов сатана. І чув такий коментар минулого тижня, що коли людина заповзялася зробити щось зле, то навіть коли буде мати щось добре, таке як кусень хліба, що може бути кращого, ні, за простий щоденний кусень хліба, то через цей кусень у нього увійшов сатана. Тобто через цей кусень у нього буквально увійшов диявол. Так вражає. Я вчора мав таку сутичку з одним чоловіком на підпитку і там із молоддю. Просто дав їм зауваження, бо вже не міг витерпіти стільки матюків. І чув в свою сторону такий коментар, що я не буду дивитися, що ви священник, і там і послав мене, і послав там і Бога, і все на світі. Так страшно, слухайте. Я говорю людям, я їм кажу, що слухайте, ну прошу вас, не матюкайтеся і не кляніть, бо ви не розумієте, що ви себе проклинаєте. Ви ще молоді, вам ще жити. Мало того, що це неприємно слухати і негарно, ви проклинаєте себе. І я почув ще більше прокльонів, і потім зрозумів, що треба додати в наушниках, яка слухає аудіокнигу, звук краще, бо без сенсу. І я так часто стикаюся з тим, що людина, яка вже вирішила робити зло в тій чи іншій мірі, в тій чи іншій формі, коли її пробуєш натякати, пробуєш допомогти, пробуєш підказати, вказати на це, то вона ще більше обурюється, вона ще більше злиться і вона влізає в ще більше прокляття. І навпаки, я чогось згадую одразу апостола Павла, котрий Петрові дав зауваження, менший старшому, не менш досвідчений, більш досвідченому. То тоді Петро покаявся. Чому? Бо Петро хотів робити не зло, а він хотів робити добро. Навіть після вже від того, як Ісус відійшов, після того, коли вже церква розвивалася, коли вже багато людей наверталося, все рівно Петро й далі тримав цю лінію.
Тому, брати і сестри, варто перевіряти, який у мене намір, яка у мене мета, що я хочу. Чому перевіряти? Бо якщо не перевіряємо, то тоді дуже швидко прокляття влізає. Ну, дуже швидко. Як дідо Іван тут із Солована, ми до нього скільки разів не ходили, чи я сам, чи з дітьми, він так часто наголошує: прошу вас, не кляніть, не проклинайте. І пам'ятайте, що прагнення зла, і коли ми з цим злом нічого не робимо, це вже є прокляття. І тоді, навіть коли Бог тобі пошле когось, хто тобі захоче допомогти, зможе допомогти, ти це не сприймеш як допомогу. Ти це сприймеш як напад, як підозру, спробу обкрасти або ще щось інше, але точно не як допомогу. Тому бажаю вам, аби переглянути своє серце і аби чітко і свідомо відрікатися від тих речей, які ведуть вас до зла. Будь-який шлях до зла, будь-яке прямування до нього завжди вас прокляне, завжди буде вести до прокляття. Тому відходьте від зла, відходьте від прокляття, відрікайтеся від нього і обирайте добро, обирайте життя від найменшого до найбільшого, бо ми покликані для того, аби жити. Ми покликані для того, аби творити життя, творити царство навколо. Який маю сувенір від Терези, можу чесати волосся. Тому обираємо добро, тікаємо від прокляття, відрікаємося від нього і таким чином благословляємо один одного, щоб радше рухатися від благословіння до ще більшого благословіння, аніж від прокляття до прокляття, бо воно точно нас знищить. А як практика показує, і не тільки нас, а й всіх, хто є біля нас. Угу. Тікайте від прокляття, шукайте доброго і тікайте від усякого зла, противтеся йому, і воно утече від вас. Майтеся файно, благословеного дня, мир вам!